Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Здається, самим Творцем виплекана земля нашого Придністров'я. Все тішить навколо, доки сягає око. А небо і ліси, і кручі, хатки, левади і садки відбиваються на плесі повільного Дністра. На лівому березі ріки тернопільські села. Ми стоїмо на північній околиці Обертинщини. Це одне з найвищих місць, частково створено людськими руками. Сивий курган насипали на правому Дністровському каньйоні запорожці армії Богдана Хмельницького та повстанці козацького полковника Семена Височана всередині 17 віку, коли тривало народне повстання по всій неньці Україні. Сягнувши апогею, воно так і погасло, залишивши по собі лише високі могили. Не виправдали справи і татарські загони, які, будучи союзниками гетьмана, зневажаючи на його застереження, брали ясир, нищили поселення. Їхню справу продовжила шляхта, яка кинула коронне військо на жорстоке придушення так званих хлопських бунтів.
Наслідки цієї багатовікової експансії Речі Посполитої вгадуються й досі в цих краях. Вони застигли у величних окрушинах придорожніх готичних костелів. А монументальність стін і стилю вказують на довговічність їхнього владарювання. Ще один пам'ятник височіє тут на горі Івасів урочища Погиблиця серед просторих степів Покуття на захід від Обертина. Це свідчення тотальної польської політики стосовно окупованих ними земель. А ще це символ їхньої перемоги над іншим загарбником, багатотисячним військом воєводи Волоського князівства Петрилом Раришем. Похід проти нього очолив великий коронний гетьман Ян Амор Тарновський, який 22 серпня року Божого 1531 вибрав тут зручне місце для таборування. На розлогому генеалогічному дереві роду своє відгалуження Ян Тарновський зайняв 1488 року. А вже в 40-річному віці він став руським воєводою і одержав королівський гетьманський титул. У цій найважливішій, як тоді казали, баталії в історії Центрально-Східної Європи Тарновський здобув перемогу. Хоча ніхто з обидвох воюючих сторін не бився за свою вітчизну. Кожен переслідував лише власну колоніальну мету. 1931-го на місці тієї битви поляки встановили помпезний металевий хрест та меморіальну дошку у 400-ту річницю Обертинської масакри. До цього часу сусідній народ продовжує гідно вшановувати своїх героїв на чужині, чого варто би було навчитися чинити і нам. Звідси, з високості, справді вимальовується широка панорама, видовище, яке справляє незабутні враження. Однак дещо ховає саме поселення, яке виступає головним героєм нашої оповіді.
При згадці назви поселення Обертин виникають певні асоціації затишку і якогось людського умиротворення. Така собі ідилія степового краю. Ми не збираємося розвінчувати цей міф, одначе постараємося, скільки вистачить часу, об'єктивно подати усі історико-географічні аспекти його зародження, становлення та розквіту. Через містечко, десь з-під околиць Коршева, майже непомітно, плине собі невеличка річечка із загадковою назвою Чорнява, що впадає в Прут ген на Снятинщині. По її пологих берегах розкинулися офіційні типові селищні садиби, які постали або були перебудовані в повоєнний період радянської влади. На протилежному боці центрального гостинця просторі корпуси Обертинської середньої школи. Колись на цьому місці розміщувалися цісарсько-королівський повітовий суд і в'язниця, де дві доби утримували Василя Стефаника, який агітував обертинців голосувати за українських депутатів до віденського парламенту. Володар дум селянських, новеліст Стефаник був частим гостем в оселі українського правника Іллі Кіб'юка. Тепер в адвокатській канцелярії ніхто не замешкує. Лише давні артефакти доживають віку під стріхою, прогнутою десятиліттями. Скромні архітектурні форми зберегла і колишня споруда польсько-німецького адвоката Йоахіма Келлера, де свого часу представники української творчої інтелігенції, просвітяни, винаймали приміщення для проведення концертів та аматорських вистав. Від 1962 року і донині у цих старих стінах діє центр дитячої та юнацької творчості. До часів пізніших архітектурних об'єктів середмістя варто віднести місцевий будинок культури «Істинний народний дім», який навіть після глобальної реконструкції зберіг риси повоєнної міської забудови сталінського зразка. Його побудували на місці захоронення радянських вояків, тіла яких, у свою чергу, перенесли на сусідній сквер, де 1959 року встановлено скульптуру червоноармійця, який жалобно схилив голову перед кількома сотнями загиблих побратимів. Більшість із них були мобілізовані з надзбручанських областей. Неозброєні і необмундировані, вони масово лягли в період жорстокого протистояння в першій половині 1944-го.
Враз їхні імена, долі і душі перегукнулися з тим опалим листям на кам'яному згромадженні саркофагу. Про ті буремні події нагадує ще одна кам'яниця, побудована Йосем Зоргером року 1931-го. Восени 1939-го сюди перебрався відділ зловіщого кубла НКВД на чолі з Леонідом Рябоконем, який після Другої світової війни знову повернувся в чині майора, аби продовжувати мордувати мирних мешканців райцентру. Скільки жертв на совісті сталінських сатрапів, знають тільки ці мовчазні каземати. Обертин міжвоєнного періоду мав чітко виражений міжетнічний характер, про що можна судити з містечкового кладовища, де серед могилок українців одиноко здіймається склеп, а також надгробні скульптури членів польської меншини. Одним з яскравих представників цієї нації був уродженець Обертина, журналіст Гвідо де Батаглія, який спричинився для нас тим, що написав першу книжку нарис польською мовою «Тарас Шевченко. Його життя і твори» ще 1865 року. А як не згадати польського графа, мецената Станіслава Скарбека, уродженця Обертина, який побачив світ 230 літ тому. Це завдяки йому було засновано іменний театр у Львові, нині Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Сьогодні малочисельні обертинські поляки мають свій парохіяльний костел, який перебудували з приміщення колишнього радянського кінотеатру «Перемога», що стало можливим після проголошення Україною її державного суверенітету. До 1942 року в Обертині мирно сусідувало з усіма і юдейське плем'я. Їхній кагал перестав існувати після пам'ятної операції «Юденфрай». Тільки нещодавно потрощені поховальні стели мацеви синів Сіону явилися з річкового дна Чорняви. А решта служить промисловими підпорами під ветхими колгоспними стодолами, які заклали на хрущовські повоєнні трудодні.
Найважливішим осередком духовності для кожного галицького християнина є дім Господній. В Обертині на кутку до канала зведено гарний храм во ім'я Кирила та Мефодія з майже півтора столітньою історією. 1882 року її освятив єпископ Сильвестр Сембратович, пізніше митрополит і кардинал. Поруч, як і належиться, потопає в розкошах саду церковна плебанія. В нішах дзвінничної аркади два благовісти. Перший офірували січові стрільці за щасливе повернення з фронтів імперіалістичної мілітарної кампанії. Українські січовики селища встановили також на церковному подвір'ї і кам'яний пам'ятний хрест, де на зелені свята проводили поминальні богослужіння. Під час німецького бомбардування на церкву впав авіаційний снаряд, який зруйнував усе довкола. Зостався неушкодженим тільки образ Сина Божого. Нині в Кирило-Методіївській обителі відчутно старання рук обертинців, яким з ласки Божої вдалося не розпорошити громаду на сумнівні конфесії, а об'єднатися в одну велику і сильну християнську національну родину.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.